Бюджетній комісії. Бо буде розподіляти, розподілятися, формуватись бюджет міста Дрогобич, де проконтролюйте, щоб окремою строчкою йшло фінансування на стерник, на комуналку. Бажаю вам всім здоров'я, витримки і всього найкращого. Слава Україні!
До слова запрошується міський голова міста Трускавця, мій товариш вже колега Андрій Кульчинський.
Блаженні владики, чесні отці, шановні голови, шановні депутати Дрогобицької міської ради всіх демократичних скликань, дорога Трускавецька громада. І тут, наче хтось Трускавця тут має бути. Як мінімум, Дрогобицька громада. Дозвольте вам е, передати вітання від Трускавецької громади, висловити вам всім повагу. Ми е, з паном Тарасом знайомі недовго, але е, з тими розмовами, з тими контактами, які ми вели між собою, е, ми зрозуміли один одного з півслова. Це як мінімум вже медична освіта. І я побачив в ньому людину доступну, людину скромну, в той же час людину відважну, тому що подолати і ті всі передвиборчі баталії, і взагалі ті всі баталії, які довелося йому пережити у своєму житті, це як, знаєте, у давнього римського героя Вені, Віні, Віці, прийшов, побачив, переміг. Так сталося і з Тарасом, паном Тарасом. Я, от коли сидів тут, власне, на засіданні, бачу, стоїть на столі трускавецька вода. Оце дійсно є прояв справжнього хорошого сусіда. І так має бути. Свій до свого по своє. Я тепер розумію, чим мені солити Трускавці. І я, перед нами стоїть дуже багато викликів. Е, кожного є свої проблеми. Проблеми в Дрогобичі, в Бориславі, Стебнику, Трускавці.
Але є і спільні проблеми. Це проблеми всього нашого регіону. І те, як ми вже почали працювати, з яким запалом беремося, вже вселяє надію про те, що тільки, власне, спільно, спільними зусиллями ми зможемо подолати ці проблеми. Бо е, ми приречені просто це робити разом, інакшого виходу не буде. І те відчуття патріотизму, яке я от відчув в цьому залі в особі пана Тараса, і, і це підтвердили його бойові побратими, вселяє надію про те, що тільки патріоти, справжні патріоти Дрогобича, Борислава, Стебника, Трускавця, патріоти Дрогобичини зроблять справжнє диво, піднімуть наш регіон, нашу Дрогобичину на новий рівень. Слава Дрогобичині! Слава Україні!